Холодно як, холодно як, мінус 40, мінус 40, друзі, я в пизді. Таке сталося у нас, що ми з чоловіком оказались у пизді. Ні-ні, ви не подумайте, я не про те. Ми знаходимось у Республіки Пизда Російської Федерації, Восточний федеральний округ. Тут у вічній цій мерзлоті. От, є така республіка, хто не знав, Республіка Пизда через російське «и». І це республіка така, тут постійно холодно, тут нема роботи, депресивні обхаркані будинки. І ми тут оказались. Я, звісно, знімаю це відео, не знаю, чи мені нічого за це не буде. Я перший раз, може, і не буде, я не знаю. Але як ми тут оказались, хотіла розказати. Ми ж ото були в Іспанії, поїхали за длинним євро. Понімаєте, ми біженці, понили трохи, дали нам виплати з чоловіком, хоча в Іспанії мало вже кому дають. Але нам дали. Ми, програма там, ми поплакались, в нас же інвалідство було зроблене от, з України, якось так прибіднились. Дуже важко, звісно, було довести, бо ото таке. Але виплакали виплати в Іспанії, жили. А потім же нашу Баранюківку в Україні взяли росіяни, понімаєте? І пообіцяли нам більшого блага, що будуть і списувати комуналку, заборгованість, бо в нас дуже багато тисяч заборгованості, і будуть давати і гроші. І ми вже за длинним рублем погнали. Понімаєте, ми люди маленькі, ми такі. От. І ми приїхали додому в Баранюківку, вже Російська Федерація, кругом висять портрети Путіна, Сталіна, Леніна, вже так хорошо, чисто стало, города убрані, росіяни все убрали, понімаєте? Порядок, як при Совєтському Союзі. Звісно, їжі теж нема, бо все в дефіциті, як при Союзі. Все, звісно, баснословних денег стоїть, ну то таке. Ми приїхали, ми ж то думали, що буде хорошо, а нам то тут сказали, що наш городок, Російська Федерація, що є деякі пошкоджені будинки, що людей будуть відселяти по всій Росії. Понімаєте? І от нас сюди випало, нам сюди у вічну мерзлоту. В кого був будинок 100, 200 метрів, 300, Знищили або щось ще не так, росіяни забрали. І переселили сюди Республіка Пизда. Знаєте, є в Росії багато республік. Республіка Якутія, Республіка Тива, Республіка Крим і Республіка Пизда є така. І нам випало сюди, і дали нам комнатку 9 метрів. Кажуть, що більше не треба, бо тут все одно холодно, що більше опалення не треба. І живемо ми тут, от так от повірили росіянам. До того Зеленському до того повірили. Це, звісно, все одно наш котёночок, наша квіточка, наш президент. Але отак от ми оказались у цій республіці. І тепер думаємо, як звідси вибратись назад у Європу. Бо хочеться в Європу, хочеться. Ми, звісно, дуже проти Європи. Тут зараз ми дивимося в ці новості, оказується, Європа теж дуже погана Європа, дуже. Але ми хочемо в Європу, ми не хочемо тут у пизді сидіти, не хочемо тут. Ми, звісно, ми знали, нам, ми люди того, такі от діла. Будемо думати, як звідси з пизди цієї вибиратися. Республіка, звісно. Звісно, республіка, ну, в принципі, не така погана. Все, як ми привикли, під'їзди такі наші, як от у нас в Україні. Знаєте, як хороші, хороші теж люди є, кругом є, і хороші руські теж є. От, і хочеться, звісно, вже, щоб мир наступив, щоб вже якось договорились, може б, здали ті території, якось так, і ми от якось, ми вже люди маленькі, нам взагалі разниці нема. От, жалко, що просто так ні за що люди погибли. От просто ж так, от просто так, і народ не при чому, народ хороший, народ, нам, звісно, кажуть, от що ми сиділи на двох стільцях, не могли визначитися, що чи ми руські, чи ми з Європою. Це не так, я скажу, тому що Європа теж, понімаєте, Європа теж от хоче від нас, вимагає таке, щоб ми от і на лапу не брали, і щоб ми жили якось, як вони кажуть, цивілізовано. А ми не хочемо ми жити цивілізовано, понімаєте? Ми такі, як жили, понімаєте, так як жили, так і живемо. Отакі от справи, друзі, так що такі в нас новини. От. Але люди вертаються, люди вертаються в ті так звані окуповані міста і живуть собі, хорошо живуть, і хорошо живуть, понімаєте? Особливо, як у кого є якісь ресурси, хто, може, якогось сусіда заложив, чи родича, понімаєте, якось підлизали, договорились, і якось і дома в когось не забирають. Може, ми теж ще попробуємо повернутися назад, попробуємо якось договоритися з росіянами, бо з усіма можна договоритися. Нашим людям не привикать договорятися, понімаєте? Йти на компроміси, як то кажуть. Компроміси — це завжди хорошо. Отакі от діла.
І вас з Новим роком. От сиділи тут ми, звісно, напились трошки і ригали, але зато ніхто не обсуждав, як ото в Європі вони на нас ото нападають, що ми ригаємо кругом, що ми бухаємо. А тут ми хоч що хорошо в Росії, що ми подивились «Служебный роман» на Новый год, чи цю «Іронію судьбы», наригали, тому хоч якийсь плюс є в Новому году, що можна ригати. В Росії все-таки є плюси. Отакі діла.